З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто вкривають хмари, які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує кригою поверхні водойм, озер, річок, ставків. Це відбувається тому, що сонце зимової пори не прогріває землю. Холодне повітря приносить хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно, але варто подути вітру, як піднімається сніжна заметіль, залишаючи після себе кучугури й замети. Тож сьогодні піде мова про зиму, холодну та сніжну, веселу й дивовижну. А у зими справді див немало. З неба падаю на хату, білий-білий і лапатий, прилипаю вам до ніг, називаюсь просто. Так, сніг. Розгляньте сніг. Який він? Так, сніг білий, він білого кольору. А який сніг на дотик? Так, сніг холодний. Від дотику до снігу на руках лишаються сліди водички. Отже, сніг мокрий. Мокрий сніг ліпиться, з нього можна ліпити снігові колобки, сніжки, які добре тримають свою форму, не розсипаються. Від тепла рук сніг починає танути, він розтає, поступово перетворюючись на водичку. Якщо снігову грудочку певний час потримати в руці, то вона зникне, потихеньку перетвориться на воду. А зараз пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була дуже ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку й розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Про кого розповіла ця історія?
Розкажіть, якою була сніжинка, що летіла з неба? Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила дитині на долоньку? Чому? Якої пори року сталася ця історія? Поясніть свою думку. Що яким буває, коли зима завітає? Що взимку буває білим? Так, сніг, сніжинки, доріжки, поля, дахи на будинках. А що буває темним? Гілки та стовбури дерев, тіні на снігу. Річки також здаються темними. А що буває холодним? Сніг, лід, іній, мороз, день, погода, носики у малят на прогулянці. Що буває теплим? Так, пара, що йде з ротика, хутро кота, ручки, якщо вони в рукавичках, ніжки, якщо вони в зимових чобітках. То яка пора року нещодавно настала? Як змінилося все довкола з настанням зими? Які явища природи і погоди бувають взимку? Розкажіть, який вигляд має сніжинка? Що відбувається зі сніжинками під час снігопаду? Що ви знаєте про сніг? Який він? Що можна робити під час зимової прогулянки? Як можна гратися, розважатися взимку на дворі?